У театрі Сохо Плейхаус в історичному центрі Нью-Йорка на Манхеттені відбулась прем'єра вистави «Псалом», присвяченої боротьбі українського народу проти російських окупантів. Вистава побудована на поезіях українського письменника із Нью-Йорка Василя Махна. Один з її учасників як композитор і виконавець став юний брідщанин Любомир Лесонін.
Америко, привіт тобі із Львівщини, регіону, який прийняв до себе безліч постраждалих від війни людей. Ми сподіваємось, що ця війна буде лише нашою і обов'язково переможною. Слава Україні!
Героям слава!
Це було дистанційно, а тут зараз будемо слухати. До речі, це не єдина пісня на слова Василя Махна, яка в мене є. Розпадається світ на друзки, наче його не було.
Моя любима кохана дівчина Катерина, вона, власне, була оператором, а записували ми цю пісню у Львові, такий є мистецький творчий молодіжний простір «Пікслаб».
Партитура фінальної музики. Ангел за столом. Сидять при престолі.
Вистава, яку автори назвали музичною баладою, побудована на поезіях українського письменника родом з Чорткова Василя Махна. Лауреат премій «Книга року» BBC Україна і «Зустріч» з 2000 року живе і працює в США. Цикл його псалмів про цю війну підійшов для постановки ідеально.
Василь Махно сам по собі чудовий поет, який дуже тонко відчуває світобудову, який дуже добре розуміється в мистецтві слова. І я вважаю, що в нього немає поганих поезій взагалі.
А перед тим агнці з очима прикритими, старці білі, як дим. Сидять при престолі старці.
Любомир розповів про те, як відбулася ця творча колаборація.
Кінець березня цього року, вже минулого року, 22-го року, Василь Махно написав один дуже класний вірш, який називається «Псальма», якщо я не помиляюся. І, прочитавши його, мені в голову прийшла музика. Ну, точніше, музику я написав ще до того, такий собі риф невеличкий, який можна було би потім накласти на слова. І от слова знайшлися, і, власне, таким чином витворилася пісня, яку я виклав на Фейсбук, а Василем Махном на Фейсбуці ми зафрендились ще давніше трохи. От. Ну і послав я Василеві Махнові цю пісню запитатися автора думки, як йому. Йому сподобалося, звичайно, і як виявилося, що в Нью-Йорку український режисер, народний артист України Георгій Мельський Планував уже тоді робити виставу, моновиставу, це такий жанр вистави, де є фактично один тільки актор, за віршами Василя Махна. Ну, власне, як це все виглядало, можете побачити у Ютубі, вона є повністю викладена. От, і Махно мені запропонував включити цю пісню, власне, в цю виставу, ну, як частину такої творчого піару України на той час, оскільки це був тільки початок війни, і, ну, сама пісня, вона про колапс, про те, що руйнується старе і ще не встигає будуватися щось нове, і, само собою, вона написана за мотивами подій, які сьогодні в нас, на жаль, тривають в країні. Ну, це сам факт того, що мою пісню взяли в таку круту виставу, такий відомий режисер. Почитайте, хто такий Георгій Мельський. Мене неабияк тішить.
Актор і постановник моновистави Георгій Мельський родом з України, живе і працює в США. У Києві був художнім керівником єврейського театру. Вже з першого дня повномасштабного вторгнення виношував ідею, як донести правду про це до американського глядача, але мовою мистецтва. Тож моноспектакль відбувся на тлі кадрів війни, руїн Бучі, Маріуполя, відео з життя українських біженців.
Команда це, ну, наче зрозуміло, але ті, хто 8 місяців збирав, мої актори в Києві, у Львові, по всьому світу, присилали мені дійсно 24 на 7, присилали мені все, це треба було все переробити, дивитись.
Дякую всім і привітаємо народного артиста України Георгія Мельського, який чудово зіграв і зрежисерував, і дозволив нам всім пережити ці щемливі миті цієї війни, цього горя, цих нещасть. Але, як ви зрозуміли, ми завершили це на такій оптимістичній ноті.
Гроші, виручені за квитки, були перераховані на гуманітарний рахунок Національного банку України, а також на підтримку письменників, які постраждали під час війни.
Я дякую тобі за пережиті день і ніч, за кожен світанок життя для моєї родини, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую за ще один день життя поряд з людьми, яких я люблю. Благослови, Боже, мою Україну.